Наступний поєдинок цього туру це поєдинок, який, в якому е, стальні проджати приймала запорізький металург. Команда, яка таки, дебютний сезон проводить у прем'єр-лізі, і в принципі зараз вона вже такий міцний середнячок, навіть на старті. Тобто не можна говорити. Натомість запорізький металург є на даному етапі аутсайдером. Не було тут жодних проблем. В момент з пенальті моє мнення було. Перший на м'ячі, виграв і здійснюють поставив вже корпус, фаліл защитник. І кулач, бачите, не реалізував це пенальті. Ну, але на сталь це не особливо воно так якось подіяло, тому що ця команда таку, знаєте, Барселонівську таку аж ядучу форму вибрала, я хочу сказати. Ну, Хоч форми будемо похожі на Барселону. Дуже-дуже схоже. Ну, тут які, ну, помилки такі помилки ну, необережні, бачите, Лисицький, старці, ніби досвідчені люди. Ну, ну, Андрій? Ну так, да, там вже повинні взагалі з одного полузгляду. Знаєте, я вам хочу сказати, що ну, при всьому цьому я. У мене таке враження, що в Запорізькому металурзі от зараз там особливих проблем немає, людям зарплату вчасно віддають. Все гаразд, все нормально, все добре, а може задач ніяких не ставлять. Леже. Це ж вже діло не в задачах. Дело в качестві гри і отношенні футболіста самих к ігрів. Ми смотримо, вже яку гру металурги нічого практично не показує. як колективних действиях, індивідуальних. Ні, в гри в вообще, взагалі, вона напрощатися. На початку другого тайму бачимо, кулечку відкриває рахунок у поєдинку. А вот бежал в ворот и был ворот... Забытый за рутарского Майданчика, Андрей? Ну это, конечно, проблема. Все просто стоят, и мячик пролетает всю штрафную, и спокойно забывают... Головности, стейка. А здесь тоже рассыпались. Тоже После первого забитого Металлур просто рассыпался. Играли, до не скинул. Да, гола играли. Ну опять же, те ребята ребят забыли. Износки, Кулач против один мяч забьет. Ну... Мы смотрим, никто никого не видим, что що... количество, а нет качества. Да? Просто очень прикольно, все перетворится запоризский металург, правда? Выширали, всегда... ну, выиграли, э, Олеша. Туда ехать это... в Запоріжжя? Да, да. Сам, Самобытная команда была, всегда у них были очень хорошие футболисты, мы не будем сейчас перечислять, их очень много. Они сейчас в школе трудятся, есть хорошая молодежь. Почему вот так происходит? Для меня это загадка. Тут теж пенальті, до речі, якщо yeah. бути відведен, то пенальти. Тут, Пажалі, пенальти. Було, пенальти. Важко, важко просто. Ну, Володимиру Мазіру і його команді ця гра була ну, просто легкою прогулянкою. Тобто, в принципі... Ну теж, ну, знаєте, Постійно говорить, бо, що немає футболістів, футболісти ми набрали такий досвід. Саме неї, що бажання, бажання, емоції можна не вміти, але бажання повинно бути. Знову ж таки, що ми Чорноморе згорос. Чорноморець може не дуже, ну, знаєте, як би мій. Ну, але це бажання, воно якось присутнє. Тут якось. Ну, ну, это тоже все зависит от, от и тренерского штаба. Но ну, все устали от всего тех перепятий, которые есть в клубе. Всі постійно говорять про проблемах, буде, Андрій, не буде, буде, чесно, будет, років, не Андрій. буде. Нам треба виходити з даної ситуації. Ми живемо зараз в таких реаліях, що у нас будуть ці проблеми, будуть багато хто говорити, буде багато що відбуватися. Ну, досить. Вот, знаєте, Чесним надо... перед професією треба бути. Ну, Футболістів треба другим брати, знаходити для них нові ретіри, нові підкупати чим-то другим. Понятно, що тяжело, але треба знаходити знаєте, що Там заборгованості нема. Андрій, там вот нема. Ну, так а правильно. Мы говорим о том, что это все накапливалось, накапливалось, накапливалось. А сейчас просто выйти и побежать. Уже у футболистов знаете, оно уже. Исторические, уже психологически Очень сложно. Казалось бы, дали вам Я зарплату. Я не платить! Не платить! Задавлені, затиснуті. Платять, затиснуті. Так от і не Де що? Непонятно. Далі зарплату наоборот до непонісся. загнати туди їх ворота. Ну, ну, шо... Може, мало далі, або не в повному об'ємі. Та ну і карстить, хоч щось, ну як кажуть, що ну, Хочу, ну, що то далі. Ні, ну якось, ну якусь ну, дають. Ну, ну чесно, перед професією треба бути. Гроші, як казав колись Юрій Віличка Максимов, треба не получати, а зарабатувати. Ані получають. Це велика різниця. Давайте послухаємо, що після гри говорили тренери. Я вже казав за форму, що ми попросили нашого віце-генерального директора, який щоб нам придбав форму ну, і вже хотіли щось поміняти, так що поміняли, виграли. Значить, на фарт на кулач, я вам скажу, що кулачу дуже багато треба працювати, працювати і працювати. Дуже багато в нього є браку, дуже багато на реалізації. Слава Богу, що він забив два потрібні м'яча. Мы действительно находимся в очень сложной ситуации, но ну я не хочу даже об этом говорить и жаловаться на это. Вот э, я понимаю так, если игрок выходит на футбольное поле, он должен доказывать свою принадлежность, он должен доказывать то, что он востребован футболу. А так, сегодня, повторюсь, как наши ребята вышли и играли, это полнейшее безобразие, полнейшее безобразие. Просто, э, я не могу даже, знаете, как-то нормальными словами это характеризовать. Получается... Игру сыграют, потом давайте мы будем вас искать, когда вы найдете опять свою игру. Мы сегодня говорили перед началом, что достаточно уже этих разговоров сбрасывать на то, что неопытность, молодость, нету достаточно игровой практики в премьер-лиге. Мы об этом сегодня говорили. Ну, ребята не понимают. Они не хотят, а так вижу, что они не хотят расти. Они сыграли две игры. И сейчас опять мы их Ищем с их игрой, с их отдачей, с их желанием. Из-за простой игровой дисциплины мы пропустили три гола. Конечно, выглядели очень вальяжно сегодня наша команда. Пижонами такими выглядели. Все думали, они за счет индивидуальных действий что-то добьются. К сожалению, побеждает тот, кто выкладывается на поле полностью. Футбол не вманеш. Футбол фальші не терпить. Я бачу, що в бачці найчанців підтвердив це все, тому що вже іншого виходу просто нема. Ну, і ще хотілося б мені доповнити. Ми слухаємо «Ані, ані, ані». Як-то відділився тренерський штаб і від футболіста. Ну, мені здається, якщо говорить чоловік, що піжони, ну, мабуть, і є вина тренерського штабу, що вони так вийшли і так грають. Тому ці слова трохи удивляють мене. Ну, в будь-якому разі, унісон нашим словам, те, що ми побачили, те саме побачив головний тренер.